тридцять п'ять питань було винесено на порядок денний останнього чергового засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. У розділі важливих – план роботи виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про що звітував перший заступник міського голови Петро Безмещук. Затвердили й фінансові плани на наступний рік для комунальних підприємств «Тірас», «Краяни», «Житловокомунгосп», «Теплоенергетик», «Водоканал», комбінат комунальних підприємств та «Скорбота». Підтримали рішення про створення Ради родин загиблих, померлих захисників та захисниць України при Могилів-Подільському міському голові. Заслухали звіт про роботу поліцейських офіцерів громади за рік поточний. Прийняли рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Окрім того, були розглянуті й організаційні та технічні рішення, що стосувалися житлово-комунального господарства, питання соціального характеру та інші. Заслухали й доповіді начальників управлінь міськради, зокрема Тетяну Квачко, Наталію Гаврильченко, Юрія Дунського, Лідію Гулько. Детально опрацювавши кожне рішення й відповідно їх ухваливши, вичерпавши порядок денний, Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк зазначив: чергове засідання виконкому завершено. Працюємо далі, працюємо на перемогу. Всім дякую за активну та злагоджену роботу.